Ну, членів комісії я вам не буду представляти. Значить, е, крім, крім членів комісії, присутній у нас начальник управління соціального захисту області Марина Євгенівна Коваль, присутній у нас начальник інспекції по праці, це Сергій Анатолійович.
Чому? Представте, цікаво.
Будь ласка, Ворончук Сергій Анатолійович, да. Тому ви бачите, що розглядається питання на високому рівні, всі зацікавлені люди запрошені на комісію, запрошені всі скаржники запрошені і запрошений, ну, відповідачем не можу назвати, запрошений керівник санаторію «Авангард», головний лікар Цвень Петро Васильович. Я думаю, що він десь підійде. Почнемо розглядати ваше питання. Значить, починаємо з скарги. Шановні члени комісії, шановні запрошені депутати. Звернення було на голову обласної ради Стецька Сергія Миколайовича. Шановний Сергій Миколайович, вимушено звертатися до вас з проханням допомогти. Звернення Грушко Галина Миколаївна підписана. Вона присутня, да. З проханням допомогти. Я працюю в Немирівському санаторії «Авангард» на посаді сестри господарки. Нещодавно в санаторії працювала комісія з Укрпрофнадзору з перевірки діяльності нашої установи. Перевіряли в тім числі і їдальню санаторію та мою ділянку роботи, за яку я безпосередньо відповідаю.
Тихіше.
Так сталося, що якраз по закінченню роботи комісії я захворіла і біля десяти днів перебувала на лікарняному. При поверненні на роботу я виявила нестачу столових приборів та посуду і повідомила про це головного лікаря. Наявність посуду та приборів підтверджував акт перевірки комісії, але виявилося, що за час моєї відсутності документу не стало. А вже вісімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року за заявою головного лікаря санаторію на мене було відкрито провадження в Немирівському Р Р У М В С, ну, в райвідділі ви зрозуміли, і на дев'ятнадцяте липня мене слідчим було запрошено на допит. Я зрозуміла, що такими методами мене хочуть позбутися з роботи. Лише на протязі цього року я написала дві заяви про звільнення, але їх не брали до уваги. Я не погоджувалась з керівництвом в багатьох питаннях, вирішення яких, на мою думку, могло б набагато покращити якість обслуговування, що мало позитивно вплинути на збільшення кількості відпочиваючих, ріст кількості робочих місць, додаткових поступлень до бюджету і інше. Все це можливо було вирішувати в робочому порядку всередині колективу, але після того, як вони так поступають зі мною, я маю моральне право сказати, що роботу санаторію потрібно будувати в напрямку не власного збагачення і не людського відношення до працівників санаторію, а на користь держави і громади. Я прошу вашого втручання, а також допомогти мені особисто, якщо мене таким чином звільнять, я не можу знайти собі роботи, а мені одній потрібно утримувати і навчати двох дітей та платити за найману квартиру. Грушко Галина Миколаївна, є підпис, поставлено головою на контроль. Ага, от і друга.
Так, скарга. Ну, написано голові обласної ради, прокурор Немирівського району Гайдур С В. Шевченко, ну так. Скарга. Звертаємося до вас, працівники Немирівського санаторію «Авангард», з приводу нестерпних умов праці, які за останній час склались, да, я так розумію, на нашій ділянці роботи в їдальні санаторію, де працюємо на різних посадах. Техпрацівник, мийник, посуду, офіціанти. В кожного з нас є на вихованні неповнолітні діти, на утриманні по одному і більше неповнолітніх дітей, а тому ми дорожимо своєю роботою, за рахунок якої ми виживаємо. Але умови нашої праці з кожним разом стають все гірші. Невчасно виплачується заробітна плата, постійно переробляємо нормований час, роботу починаємо о шостій тридцять і закінчуємо о двадцять першій тридцять. Обслуговуємо в півтора рази більше відпочиваючих, ніж це затверджено нормою. Але все це ми були згодні терпіти, якби не було до нас на неналежного відношення нашого керівника Цвені П В та його дружини Цвень Т Д. Кінцева причина, по якій ми до вас звертаємося, стало те, що шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого в кінці робочого дня головний лікар нашого санаторію приїхав до їдальні санаторію о двадцять другій нуль нуль і в грубій формі почав робити нам зауваження за те, що ми взяли зі столової харчові відходи, за які з нас постійно знімають кошти заробітної плати в бухгалтерії. Ображав, безпідставно звинуватив, що я знаходжусь в нетверезому стані, викликав наряд міліції і змусив нас давати пояснення у райвідділі міліції, де ми пробули до другої години ночі. При цьому сказав, що ми звільнені з роботи. Ми просимо вас втрутитись, захистити наші права, іншої роботи ми не маємо і утримати наших дітей нема за що. сімнадцяте нуль сьомого чотирнадцятого. Якубовська Світлана Віталіївна, підпис є, Хоменко Світлана Вікторівна, підпис теж є. Значить, по суті, звернення на вашу, це вже відповідно на ваші листи, він дає пояснення.
Пояснення.
Да, да. По суті, звернення, я прошу всіх уважно слухати, тому що ну, ми як раді справедливості повинні слухати обидві сторони, я
Конечно.
Так, звичайно.
згідні з цим, правильно?
Логічно.
Так, так.
По суті, звернення на вашу адресу колишні працівники Д П «Клінічний санаторій Грушки Г» повідомляю наступне. Галина Миколаївна, так?
Да, я.
шістнадцятого липня поточного року близько двадцять першої години вечора біля приміщення їдальні Д П «Клінічний санаторій «Авангард» співробітниками Немирівського райвідділу міліції були затримані працівники харчоблоку та їдальні Якубовська Світлана Віталіївна та Хоменко Світлана Вікторівна, які за попередньою змовою таємно здійснили крадіжку продуктів харчування з складського приміщення харчоблоку на загальну суму триста тридцять дві гривни тридцять дві копійки, а саме шістнадцять цілих буханок круглого свіжого хліба, двадцять...
Хоча, я вибачаюся.
Як дівчата, зараз розкажете, я, я закінчу, ви не думайте, що тут З- з- Дочитаємо, ви скажете свою думку. двадцять дев'ять кілограмів різаного хліба, два з половиною кілограми цукру та пакети соку «Соки Україна» та більше одного кілограма вершкового масла. Викрадене зазначені особи намагались завантажити в легковий автомобіль таксі. По даному факту слідчим відділенням Немирівської Р М В С України у Вінницькій області порушено кримінальне провадження, ну є номер, за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Станом на дванадцяте нуль восьме дві тисячі чотирнадцятого зазначеними вище особами слідчим відділенням Немирівського райвідділу України у Вінницькій області оголошено про підозру у вчиненні карного діяння. Ближчим часом матеріали будуть направлені до Немирівського районного суду для прийняття рішень згідно чинного законодавства. У відповідності до запиту С В Немирівського наказом по підприємству призначено комісію для проведення інвентаризації матеріальних цінностей та продуктів харчування, які рахуються за відповідною за їх збереженням сестрою господинею їдальні Грушко Галиною Миколаївною. За результатами проведеної інвентаризації виявлено факт відсутності товарно-матеріальних цінностей, переданих матеріально відповідальній особі сестрі господині їдальні Грушко Галині Миколаївні на загальну суму чотирнадцять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень вісімдесят три копійки. Матеріали по зазначеному факту направлені в правоохоронні органи для прийняття рішення згідно чинного законодавства. сімнадцяте нуль сьоме чотирнадцятого на слідуючий день після виявлення факту крадіжки Грушка Галина Миколаївна звернулася за медичною допомогою в Немирівську центральну районну лікарню та перебувала на амбулаторному лікуванні до першого нуль восьмого чотирнадцятого року. В той же час, перебуваючи на лікарняному, з метою укриття своїх прорахунків в роботі, вона особисто та через своїх знайомих ініціювала написання різних скарг та звернень до правоохоронних органів, органів місцевого самоврядування, Міністерства охорони здоров'я тощо щодо якоби наявних порушень фінансово-господарської та трудової діяльності підприємства. вісімнадцяте нуль сьоме чотирнадцятого за ініціативи трудового колективу харчоблоку та їдальні в присутності заступника голови правління ПРАТ «Укрпрофоздоровниця» Семикопної Тетяни Вікторівни на загальних зборах колективу було обговорено стан трудових відносин на, та трудової дисципліни серед працюючих. Одноголосним рішенням загальних зборів сестрі господині Грушки Галини Миколаївни висловлено недовіру в зв'язку з створенням в трудовому колективі харчоблоку та їдальні підприємства чисельних конфліктних ситуацій, неодноразові умисні з її сторони порушення фінансово-господарської діяльності та побори з підлеглих працівників. Крім того, перевіркою листів непрацездатності, проведеною відділом експертизи тимчасової непрацездатності та якості медичних послуг Немирівської районної виконавчої дирекції Вінницької області відділення Ф С С Т В П встановлено, що листок непрацездатності за період перебування на лікарняному з сімнадцятого по двадцять шосте нуль сьоме Грушко Г М виданий з порушенням у веденні медичної документації без обґрунтування тимчасової непрацездатності. Окрім того, після закінчення лікування, визначений листком непрацездатності день другого нуль восьмого чотирнадцятого Грушка Галина Миколаївна на робоче місце не прибула та до роботи не приступила. З невідомих причин була відсутня на роботі з четвертого нуль восьмого по сьоме нуль восьме.
Від надання будь-яких пояснень по факту зафіксованої працівникам міліції крадіжки продуктів харчування в столовій підприємства, відсутності товарно-матеріальних цінностей, виявлених в ході проведення інвентаризації причин відсутності на робочому місці, Грушка Г. М. відмовилась в присутності свідків та свого адвоката. Відсутність на робочому місці з невідомих причин протягом тривалого періоду часу визнано прогулами. Рішення профспілкового комітету первинної профспілкової організації підприємства від нуль восьмого нуль восьмого чотирнадцятого надано згоду про звільнення Грушки Галини Миколаївни з роботи за пунктом третім статті сорок за системне невиконання по статті пішла без поважних причин, покладених на неї обов'язків. нуль восьмого нуль восьмого чотирнадцятого року Грушку звільнено з займаної посади на підставі пункту три статті сорок К З П У. Головний лікар.
Я їх... Ні, ні, я представник їхній.
А друга хто?
Я не заявник.
А то тільки Якубовська є?
Третя в лікарні.
Є, є
Так,
А, в лікарні,
письменне.
лікарні, так.
все, бо я щось, вибачте.
Вона знаходиться в лікарні.
Так, присідайте, хто в нас ще? Ну, присідайте ви і хто в нас ще? Ви хочете?
Це адвокат, так, так.
Я представник, так. То присідайте.
Юрист, так, так. Присядьте.
Все, і буде все, а ви вже тут, хлопці, да? Давайте, питань немає. Хорошо, значить, вже у нас на комісії присутній і Цвень Петро Васильович, головний лікар клінічного санаторію «Авангард», на якого...
Знайшли в коридорі на четвертому поверсі.
Друзі, да, або закриємо двері, або давайте будемо да, будемо коректними. Присутній головний лікар санаторію «Авангард» Цвень Петро Васильович, ну, заявники скаржаться, по суті третього питання, яке ми розбираємо, ви знаєте, тому я думаю, що добре, що вони підійшли, буде об'єктивно двостороннє бачення розглянути. Ми розглянули, зачитали, я вас інформую, Петро Васильович, заяву скаржників, я зачитав ваше пояснення стосовно їх, це чули і не тільки члени комісії, а й представники громадськості, які присутні в цьому залі. Ну і зараз, відповідно, ми хочемо почути кожного. Ну, звичайно, спочатку заявники, вони зараз завершать, зараз ще Галина Миколаївна у нас просто хотіла слово, і потім ви, по суті, теж скажете, ну, яка ситуація, так, воно не так, тому що, ну, чуємо багато і різного, але ж ми хочемо добитися якоїсь істини. Тому, якщо пані Якубовська завершила, то ми можемо перейти до Галини Миколаївни Грушка, да? Чи ж все, да?
Да, я сказала.
Будь ласка, Галина Миколаївна.
Що я, Грушка Галина Миколаївна, е, е, працювала на даний час звільнена восьмого нуль восьмого числа, звільнена незаконно е, з посади сестри господарки.
Посаду назвіть свою, чи ви...
Санаторій «Авангард», місто Немирів. Е, що, то, що Світлана Якубовська сказала, це все вірно. От. Неодноразово порушення були із боку,
І що, трясли вас?
да, це все трясли і, і називали, і я звернулася, і готовлю в суд.
І називали так, як вона сказала?
Ну, так як ви розумієте, наша прокуратура Немировська на мої заяви не реагує. Е, так само е, районний відділ міліції теж на мої заяви не реагує. М, Не на одну разову заяву, а в прокуратуру я подавала чотири заяви.
От.
Вони ж реєструються зараз якось, як там можна в загальному ре- як на них можна не реагувати?
Ні. Реєс... Да, да.
Ну, вибачайте.
Ну, не знаю, реєструється, але ніяких відповідей.
У нас є всі звернення, у нас є всі звернення. Я громадський представник Галини Миколаївни.
Так, є, я,
Ви з Немирова, да? Чи ні?
А я не з Немирова, з Вінниці.
Ну, будь ласка, да, продовжуйте, Галина Миколаївна.
я звернулася. От. З тим, що проводиться в санаторії «Авангард», я з багатьма речами не соглашалась. Йшла розкладка, що виписувалось по розкладці, воно ніколи не йшло в зал. Е, якщо я задавала питання, куди, йшло на Київ, е, щоб у нас було побільше людей в санаторії.
Галина Миколаївна, а кому йшло на Київ?
Е, в суботі той Микола Васильович, так було нам сказано, так було заявлено і не, неодноразово відправлялося машинами.
Це було зая- заявлено вам при... Да, в суботі на Київ м'ясо.
От, е, перед...
Я думаю, що він не з'їсть стільки ж.
Я теж це думаю.
Ділитись треба.
Ну для того і будуються
Да, може таке.
Корупційні
приміщення
Так.
Да.
А
на території санаторію.
на території.
якщо чесно, мене е, звідти хотіли звільнити, якщо би Цвень Петро Васильович до мене підійшов і сказав, що Галина Миколаївна, давайте ми вас або понижимо по должності, або ми вам запропонуємо другу должність. Бо так як я ваше місце роботи е, продав вже або пообіцяв жінці, е, який по охороні здоров'я він у нас працює, і його дружина мала стати на моє місце. То треба було просто підійти, а не принижувати мене. Неодноразово приниження було від Цвеня Петра Васильовича. Були і синяки, і погрози у мою сторону, і смски, які я надавала прокуратурі, і в прокуратурі читали ці смски від Цвеня Петра Васильовича і в час, і в два ночі, і півтретьої. У мене є ці всі смски. От.
А чому він вам писав це смс?
Е, як? Як?
Ну ви йому подобаєтесь, чи він просто хотів вас побачити, чи що?
Домагання? Домагання. Да, побачите.
Три часа ночі.
Три часа ночі побачите?
Саме головне, що питання задає захисник.
Да.
За питання самі зараз, не хвилюйтесь.
Ні, ні, розумієте.
Ви не наговорили ще, я
Ні, ні.
А як прізвище цього начальника управління охорони здоров'я, що ви
бачу, да?
По техніці безпеки.
кажете?
Шкільня.
Шкільня... Дружина Шкільняка, так? Да?
Да.
Але звідки вам це відомо, що саме вона мала стати на ваше місце?
Звідки це відомо? Бо це говорили весь санаторій, весь і він таку, і він в
І в тому числі.
Тобто це тільки розмови, чимось це не підтверджено?
тому. Е, ні, фактів немає, от іменно, що це тільки оці розмови.
Галина Миколаївна, дружина Цвеня м, е, займає якусь е, должність?
Займає дід-сестра е, в столовій.
Чудово.
Але без її відома нічого не зробити.
Дома чи в Солові?
В столовій, в столовій дід-сестра, вона е, складає меню, що виписує.
Де вона діє?
М'ясо, ковбаси, що має йти. Все це вона під...
І це є в раціоні, і
Не завжди.
Ні, ні.
їдять люди.
І
А де ж воно дівається?
Так як нам говорили, що їде на Київ.
Ну ви ж чимось же ж кормите людей чи ні?
от е, того ж дня, шістнадцятого липня, от, вечором повинні ми, офіціанти, були роздавати людям м'ясо. Виїхала кухня і сказала: м'ясо сьогодні не буде, роздавайте яйця. Отак яйця появилися в вашому списку збитків, а потім ви їх гарно убрали звідти. Як?
Добре, у вас все, Галина Миколаївна?
Е, ну, не все, я просто хочу добитись справедливості. Понимаєте, мені угрожають, да?
Ні, я маю на увазі ну, то, що ви сказати хотіли. Да? Ну ми ж і прочитали те, що було написано в вашому зверненні. Я думаю, що ми заслухаємося зараз Петра Васильовича, і далі запитання будуть, можливо, членів комісії.
Вони не документи мали
Ну, вони мають, користуються пріоритетом.
Висунула, запутувалася.
Ну, а потім
Так, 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 так,
Так,
вже
так, ми
так, так.
громадськість теж, будь ласка, так як я обіцяв, мікрофони буде так.
Так, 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 так.
Я, мене визвали восьмого числа на одну жінку, найня, Петро Васильович Цвень взяв юриста з Києва, якогось адвоката, і мене почали пресувати там, почекай, я хто така?
А як ви це зрозуміли, що вас пресують?
Восьмого, восьмого, як? Бо вони почали все говорити в грубій формі. Е, і, і звичайно, е, я взяла з собою адвоката, щоб він мене захистив, визвала.
Я це теж чула, бо я була. Я теж була присутня.
А я...
А у вас була якась розмова після того, як вас відсторонили від роботи з паном Цвенем?
Е, з паном Цвенем була розмова, е, як замість доброго дня, ну що, бидло, я тебе поставлю на коліна.
Да,
Ну, ну
Дякую.
да, я це теж бачила.
добре, шановні друзі, значить, давайте, Петро Васильович, я, ну, члени комісії теж хотіли би, щоб
Коло прокуратури я це теж.
Так ми зрозуміли.
ви прокоментували, а потім запитання і до заявників, і до...
Шановний голово комісії, шановні члени комісії, шановні присутні. По суті того, що говорила Грушка Галина Миколаївна, я можу сказати, що тут обман чистейший. Це однозначно. Я приїхав не один, шановні. І от я вас прошу, шановний голово, запросіть членів колектива, тих людей, які працювали з Галиною Миколаївною.
А де вони?
Отут внизу на прохідній, і їх там не пропускають. От дозвольте їм зайти, і ви почуєте об'єктивну думку членів колектива. Грушка Галина Миколаївна працює в колективі всього-навсього один рік, а там люди, які пропрацювали багато років. І от Грушка Галина Миколаївна створює в колективі, створювала раніше, надзвичайно такі склочні ситуації і вела себе вкрай непорядно. І ось є всі матеріали, які от ми вам надаємо, по тому, як, які її дії і що за цим слідує. А зрозуміло, що найкращий захист – це напад, і тому вона так себе веде.
У мене є запис, як ви примушували.
А шановні члени самооборони, так я розумію, так? Дивіться.
Ні, це тут не тільки самооборона, а представники
Різні організації.
Дивіться, я вам що хочу сказати.
громадськості.
Наш санаторій.
Ви не акцентуйте на нас, будь ласка, увагу, у вас є члени
Ви до членів комісії, да, ви перед
Да.
комісії, будь ласка.
ними виступаєте.
Так от, будь ласка, будь ласка. Ми надали пояснення, і от на сьогоднішній день Грушка, значить, Галина Миколаївна має ще відповідати за ті свої вчинки, які вона вчинила. Вона не хоче за них відповідати, наводить на мене наклепи усілякого рода. Це що це таке? Це хто це? Які це продукти ми можемо возити голови правління? Та це ж просто е, Це якийсь жарт злий.
Завжди так робиться.
Це просто смішно. Ось прийшли мої члени колектива, я прошу їх заслухати.
Добрий день. По черзі, так, так.
Поповська Марія Юріївна, яка з нею працювала багато років, є лікар. От я прошу членів комісії.
Заходити поки що не треба.
Почекай.
Поки що заходити не треба.
Вислухайте і скажіть, як себе вела от Галина Миколаївна, що вона тут говорить, що я її ображав, бив тим більше, то це взагалі це.
А у мене є запис, е, як жінка говорила, що в примусовому порядку заставляли їх підписувати.
Правдиві покази на Галину Миколаївну. І це не одна
Все у вас
Так, в мене я всі матеріали надав, ці слова, які вона сказала, вони абсолютно не відповідають дійсності.
вона, всі так говорять, просто всі бояться говорити. Тому що їм погрожують звільненням.
Я прошу, да,
Да. Шановні,
Василь Васильович.
Василь Васильович, значить, я так зрозумів, що Глушко Галина Миколаївна звільнена по сороковій статті, так?
Да, пункт третій.
Пункт третій, так?
Да. За систематичне порушення.
Систематично. Ви як юрист-консульт, хтось там говорить, я
Е... Да. Тихіше, тихіше.
Там колектив.
як юрист-консульт,
Тихенько, тому що там не чують нічого. Помовчіть, вам дадуть висловитися.
Тихенько хай.
ви е, відслідковували правомірність звільнення, так?
Так. Так.
Е, це звільнення оскаржувалося комісією по трудових спорах підприємства?
Ні.
А чому тоді порушений цей процес? Перед тим, як виносити його на, хоча б на комісію, і це питання повинно було розглянути на комісії по трудових спорах.
Відповідно, відповід,
Так Кодекс про працю говорить, так?
від, відповідно до Кодексу законів про працю, питання про звільнення по статті сороковій е, було е, розглянуто на засіданні профспілкового комітету.
Ця комісія мені зразу призупинила.
Заяв будь-яких від е, Глушки на е, наявність конфлікту в трудовому колективі немає. Тим паче, що є протокол загальних зборів трудового колективу з сорока п'ятьма підписами всіх працівників, про те, що вони ось тут присутні, які висловили їй недовіру.
І почекайте, мене це, я, мене поки що цікавить сама процедура. Тобто є звільнення за систематичні порушення.
Так.
Це звільнення повинно розглядатися на комісії по трудових спорах, після того виносити на рішення суду. Тобто от така послідовність повинна бути, так?
Е, е, послідовність відповідно до Кодексу законів про працю, е, узгодження рішення тільки на членами профспілкового комітету.
Ні, ну вона не оскаржує.
Так. І в судовому порядку звільнення ще не оскаржувалося.
Ні.
Чому питання? Галина Миколаївна, чому до вас питання?
Ну так це, це в неї запит.
Е, Бо
Якщо ви вважаєте, що вас незаконно звільнили, потрібно подати...
тут можете ви допомогти, якщо ну, почекай, якщо вона буде
правильно, я вчора тільки письмо
Да, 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 да.
то тут вже інша справа.
через
Є,
Да.
почту отримала письмо, що я можу піти забрати трудову, я
без питань.
Значить, ви будете подавати на суд
забрала, буду обов'язково, буду
А, тобто позов буде, так?
оскаржувати.
оскаржувати,
Все.
Так, так, звичайно.
буду готуватися.
Зрозуміло.
Ну, я, я так і кажу, якщо вона має бажання, то хай подає до
Зрозуміло.
Да?
суду.
Шановні колеги, Сергій Анатолійович Ворончук, начальник територіальної державної інспекції з питань праці у Вінницькій області.
Все, питань немає.
Людина компетентна в цих питаннях, будь ласка.
Я хотів би, да, я хотів би в двох словах же спитати, як людину, яка надає правову допомогу керівнику, відповідає за цю ділянку.
Так.
Ви ще раз щойно казали на запитання, що Людина була звільнена по пункту три статті сорок.
Так.
Ви назвали причину – систематичне невиконання своїх обов'язків.
Так.
Так? Тепер скажіть, будь ласка, людина за невиконання своїх обов'язків притягалася до звільнення, до звільнення, до дисциплінарної відповідальності? Притягалася?
Так, дві догани. І, і вісім днів прогулу.
Дві, дві догани.
Так.
Догани який строк накладання мали?
Догана, догана, значить, догана, е, перша догана була за те, що е, вона як безпосередній керівник е, четвертого, четвертого числа.
Ну коли, коли? Хоча б приблизно, коли була догана? Я розумію, що ви дата. Четвертого числа була догана.
Так. Вона, по-перше,
Тобто за три дні до звільнення, так? Да?
е, за чотири.
Чи за чотири? За чотири.
За чотири.
Керівник? А чи є керівник, був в партії регіонів, чи зараз активний?
Зрозуміло.
Яка у нас?
Ну, це не має значення.
Що вона е, ущемляла колектив, е, брала гроші, дівчат збирала на посуду, посуду не закупляла, а брала видимо, для своїх нужд ці гроші по двісті гривень, бо хто працює постійно, тих брала по п'ятнадцять, по п'ятдесят гривень, а працюючих двадцять чотири чоловіка було їдальні.
Мене не цікавить, що там. А скільки всього працюючих у вас? Ні, а всього?
А всього сорок вісім чоловік.
Тобто фактично дев'яносто з чим-то відсотків за те, що звільнено.
Так, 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 так.
Зрозуміло.
Ще запитання? Ну, будь ласка, жінка перша.
У мене до вас питання. Ви тільки що сказали, що е, пані Галина ущемляла права колективу. Яким чином, скажіть, будь ласка?
Яким чином? Вона е, ставилася до дівчат зверхньо, щось як ви висловите якусь думку, це вже тепер почала розказувати. Раніше мовчали, боялися. Е, будете багато говорити, звільню з роботи, а в нас робота сезонна, там, тобто весною набирають людей, а осінню так.
Я перепрошую, а Галина Миколаївна мала право брати на роботу?
Вона, вона набирає на роботу, а йдуть тоді вже до, відправляє до Петра Васильовича, Петро Васильович підписує роботу. А підбирає кадрами, займається вона, всіх собі е, набирає офіціантів, там прибиральників, що кого і скільки треба.
Будь ласка.
Присилає до неї, вона відбирає і відправляє до Петра Васильовича.
Перше питання. Ви казали, що вона крала по двісті гривень, збирала в кожного.
Вона не крала, вона збирала, брехала дівчата.
Збирала. Е, Чому, чому не відкрите кримінальне провадження з приводу цього? Чому директор, директор, почекайте, чому директор е, це не контролює?
Ну, зараз нас дівчата дали свідчення і будуть, буде відкрито провадження.
І ви кажете, що вона незаконно звільняла працівників. Наскільки я знаю, якщо у вас, якщо у вас існує, якщо у вас існує профспілка, то профспілка має затверджувати звільнення е, працівника.
Вони самі уходили, бо вона ставила їм такі умови, що вони не могли працювати. Просто люди вже люди не могли в неї працювати, вони звільнялися самі.
Як профспілка на це очі закривала?
Вона їх доводила до такої, ставила такі рамки, що Вони просто Галина хотіли і звільнялися.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, у вас коли людина приходить на роботу, вона підписує лист про посадові обов'язки?
Обов'язково там є посадові інструкції.
Правда? А скажіть, будь ласка, у вас на території санаторію є служба охорони?
Є.
Є.
Так.
І ще одне питання. Е, в посадових обов'язках у цієї людини було написано про те, що вона зобов'язана охороняти стільчики і так далі і тому подібне. Тобто це, це повинно...
А як же? А як же? А як же?
Тобто це є, так?
Ми повинні діяти в межах законодавства, да, і ми можемо тільки відслідкувати і дати поради по відношенню до законності звільнення е, Галини Миколаївни.
Абсолютно.
Через те моя пропозиція – взяти на контроль питання щодо звільнення, взяти на контроль заяви, які подавалися в прокуратуру, щоб їх розглянули, і розглянути це питання або е, прийняти до уваги рішення е, судових інстанцій. От і все.
Крім того, ще дочекатися, ну, по ходу розслідування
От я зараз вийду, я
Так, так.
кримінальної справи, яка відкрита, тоді можна.
щоб там питання.
Заперечення членів комісії немає? Немає. Шановні колеги, ну у нас тут створилося два полюси таких. Одні прийняли сторону санаторію «Авангард», всі до одного, це представники, інші прийшли представники громадськості, я так розумію, підтримати Галину Миколаївну. Ми будемо і заявників наших скаржників будемо говорити так, як є. Ми можемо говорити до ранку, і я впевнений, що ви до спільної думки не прийдете. Тому я вам обіцяю, як голова, що комісія виконає відповідно до чинного законодавства всі свої функції. Тобто ми тут даремно час не потратили. Кожного з вас почули. Так, є питання, сьогодні вони були озвучені, є проблеми. Я думаю, що вже і голова профспілки, і головний лікар, і начальник охорони для себе певні висновки зробили.